Привіт! Ви на каналі Nasintrav. Сьогодні ми поговоримо про те, яке насіння кормових трав обрати для сінокосу та пасовищ. Розглянемо чотири найпопулярніші варіанти: конюшину лучну, тимофіївку, райграс пасовищний і суданську траву. Чим вони відрізняються, які їх переваги і як обрати найкраще насіння? По-перше, хочу сказати, що все наше насіння перед продажем ми тестуємо в лабораторії на чистоту та схожість, тому ви можете бути впевнені в якості нашого посівного матеріалу. Конюшина лучна – це справжній суперфуд для худоби. Чому фермери так часто її вибирають? Вона містить майже всі амінокислоти, в тому числі найважливіші – лізин, метіонін, триптофан. Також одним з плюсів конюшини – це її користь для ґрунту в якості сидерату, адже вона виділяє азот. Високий вміст білка до 20%, що покращує продуктивність тварин. Збагачує ґрунт азотом, що сприяє родючості. Добре росте в помірному кліматі, стійка до низьких температур. Ця трава чудово підходить для заготівлі сіна та силосу. Вона додає поживну цінність корму, що особливо важливо для корів, кіз і коней. В одному центнері зеленої маси міститься 21 кормова одиниця, в одному центнері сіна 53 кормові одиниці. Тимофіївка лучна – дуже поживна трава, яка підходить у вигляді корму для всіх видів тварин, в тому числі декоративних. В одному центнері сіна, убраного в сезон цвітіння, міститься приблизно 40 кормових одиниць і близько 4 кг білка, що перетравлюється. У одному центнері в вигляді трав 20 кормових одиниць та відповідно 1,5 кг білка. Сіно містить значну кількість Б-керотину. Це справжній лідер серед кормових трав. Висока врожайність ідеально підходить для сінокосу. Низький вміст пилу – чудовий вибір для коней. Витривала до посухи, добре росте на різних ґрунтах. Підходить для газонних сумішей. Ця трава повільно відростає, тому більше підходить для сінокосу, ніж для пасовищного використання. Проте її цінують за м'якість і смакові якості для худоби. Вона не дерев'яніє під час випасу, а також має велику поживну цінність. Якщо вам потрібен ідеальний варіант для пасовища, райграс пасовищний стане чудовим вибором. Він виростає висотою до 1 метра, підходить для цілини та для засушливого клімату. Унікальність райграсу пасовищного пов'язана з його здатністю негайно відростати після витоптування, поїдання тваринами, а також скошування. Один центнер трави містить приблизно 21 кормову одиницю, за один центнер сіна 50 кормових одиниць. Дуже швидке відростання. Перші сходи вже за 5-7 днів. Висока стійкість до витоптування, ідеально для випасу худоби. М'які стебла, які легко перетравлюються тваринами. Ця трава відростає швидко після скошування або випасу, тому чудово підходить для інтенсивного використання на пасовищах. Якщо ви шукаєте потужну однорічну культуру для заготовлі силосу чи зеленого корму, зверніть увагу на суданську траву.
Суданська трава забезпечує якісне харчування худоби, зокрема свиней. Вона багата вітамінами А, В1, В2, В6, елементами магній, цинк, кальцій, а також каротином. Сіно суданки займає чільне місце серед злакових за вмістом протеїну. Висока врожайність до 300 центнер на гектар зеленої маси, стійкість до посухи, ідеально для регіонів з посушливим літом. Висока енергія росту, можна отримати кілька укосів за один сезон. Суданська трава швидко росте і дає багато зеленої маси, що робить її незамінною для господарств, які потребують великої кількості корму. Перед покупкою насіння важливо враховувати кілька факторів. Мета використання: для пасовища краще брати райграс або конюшину, а для сінокосу – тимофіївку чи суданку. Кліматичні умови. Якщо у вас посушливий регіон, звертайте увагу на суданську траву або тимофіївку. Потреби тварин. Для коней краще підходить тимофіївка, а, наприклад, для великої рогатої худоби поживна конюшина лучна. Чистота насіння також грає велику роль. Не бійтеся попросити у продавця сертифікат на чистоту та сходження. Це допоможе вам бути впевненими в якості посівного матеріалу. Чому варто обрати насіння саме у нас? Висока якість, лабораторний контроль схожості, швидка доставка по всій Україні, відправка кожного робочого дня. Великий вибір кормових трав під будь-які потреби. Ми пакуємо у власні коробки для того, щоб ви не переплачували на пошті. Ми пропонуємо лише якісне насіння, яке перевірене часом і використовується тисячами фермерів по всій країні. Сподіваюсь, цей огляд допоміг вам визначитися з вибором насіння. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. А якщо ви вже готові замовити, переходьте за посиланням в описі. Дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі!